Військовополонені, вони тримаються без будь-якого зв'язку з зовнішнім світом, навіть пропагандистського. І ти просто не знаєш, що відбувається. Єдині новини, які тобі повідомляють, це повідомляють, власне, твої ж охоронці або допитувачі, що відкриває величезний простір для маніпуляції. Тобі можуть брехати в очі, казати, що вже половина України окупована, що вже там дійшли до Дніпра, або можуть казати напівправду. Наприклад, повідомлення про перші масовані удари по енергоструктурі, по енергетичній інфраструктурі. Якраз ми дізналися про них завдяки наглядачам, але ті сказали, що ми знищили вашу енергетику, тому якщо у когось з вас є родичі в містах, то вони зараз замерзають до смерті. Це от живіть з цим, сидіть з цим, так би мовити. І оця от повна відсутність інформації, неможливість повідомити про себе, розуміння, що про тебе хвилюються, турбуються, не знаючи, де ти, в яких ти умовах, і ти не знаєш, що з важливими тобі людьми, ну, це, мабуть, найгірше все-таки. Тому що коли з'являються російські пропагандистські новини, тут можна з потоку шлаку намагатися виокремити якісь там повідомлення про реальний стан речей, і ти раптом бачиш, що ніяка не половина України, наприклад, або населені пункти, про які тобі казали, що вони давно окуповані, що вони тримаються. А потім, коли з'являються якісь інші ще канали комунікації, ну це було у тих, хто були засуджені за сфабрикованими справами, тут стає легше.